Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо квасити зелені помідори. Я вже настрашилася приморозків, позривала <laughs> всі помідори. Юрко в шоці стоїть, он, аж йому вуса закрутилися. То, що не всі, <laughs> то що в ящиках стоять, каже, що буде тепло. А я кажу, що вже буде холодно. Він не вірить, що вдарить мороз і помідори всі змерзнуть. А в мене відчуття, в мене інтуїція дуже сильна, так що в той мороз точно вдарить, точно все змерзне. І мені шкода, я позривала всі.
Йому вже шістдесятка на носі, а він досі не вірить.
А він досі не вірить, що воно померзне все, що потім все викине. А так я хоч наквашу. Ну, три ящики великих. <laughs> Не знаю, чи я дам раду наквасти. Вони в ящиках ще достигнуть. Правда, Юрку?
Ні.
Для приготування зелених помідорів мені потрібно такі інгредієнти. Зелень, листочки вишні ще гарні зелені на дереві, смородина, хрін. Рідкісна в мене рослина росте, але дивіться, які листки має, як я його доглядаю, який він в мене красивий, бачите? Не пошкоджений, нічого. <laughs> Кріп, кропу я вже не маю, маю такий сушений суцвіття, чесничок, гірчиця в зернах і гірчиця така в порошку, сіль. Банки. Одну банку вже напакувала. Беру наступну банку. На саме дно я буду класти хрін. Ріжу кусочками. Листя, листя смородини, листя вишні, чесничок, кріп. Таке суцвіття. Сухеньке. І накладати буду помідори. Помідори я помила.
Банку простерилізувала.
Так, банку я запхала в мікрохвильовку, простерилізувала. І вода для заливки має бути також кип'ячена, прокип'ячена.
Або з осмосу.
Ні, прокип'ячена в даний час тут вода. Я даю завжди прикип'ячу, і вона буде така досить гаряча, як я буду заливати помідори.
Ну, з осмосу, само собою, має бути фільтрована, чиста, класна вода. Ясно, Юрку?
Класна вода перекип'ячена ще й до того.
Класна вода перекип'ячена. В ту банку трилітрову влізає півтора кілограма помідорів. Якщо ви добре її натрамбуєте.
Ногов.
Ногою. <laughs> То ногою означає. Юрку, якою ногою?
Що? Ну, руков.
Накладаю ще листочки. Рукою, Юркою, рукою. Кропику ще покладу. І ще три зубчики.
А хто того всього не має, інгредієнтів? Що йому робити?
Що йому робити? Я можу дати, мене повне, приходьте. Хто близько живе, приходьте, мене є. Поділюся.
Ти не читала коментарі? Там тобі баночки віддають вже.
Баночки віддають.
Та.
Ні, я вже закінчу, закруглятися буду закрутками, мабуть. Ми ж тільки крутимо, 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 а людської їжі вже не готуємо навіть. Юрко, правда? Юрко скоро мені втікне. О.
Не знаю, хто ті помідори буде їв. Крім Юрка.
Так. І тут ще один маленький в мене є. Запхаю ногою. Так. Тепер ми робимо розсіл. Розсіл. Маринад. Маринад то коли він з оцтом, а коли розсіл, то він солений.
Варений на курці.
Нас розсіл також називають, коли варимо курку. Домашню гарну курку, коли варить, то бульйон, розсіл. І то є розсіл, який заливається помідори, теж розсіл називається. Маринад то коли з оцтом.
От така складна українська мова.
Ну так, так у нас, так у нас у Львові, ну що я зроблю? Так називають всі. Так говорять.
Іноземцю тяжко буде порозумітися.
Моя баба так говорила, що, що вона варить з курки розсіл. Кидаємо сіль. Так, вода в мене кип'ячена і така гаряча. Розчиняю сіль в воді. Додаю столову ложку помеленої гірчиці. Помелена гірчиця дається для того, щоб в нас не утворювалася пліснява, щоб помідори наші не, там не створювалися різні бактерії. Вона та якби антисептик, антисептиком працює. І крім того додає дуже гарний смак. Правда, Юрко?
Надзвичайний.
І ще, щоб вам красиво в банці плавало, додам таку гірчицю з зернятами. Ложку мені потрібно суху. Дивіться, як гарно, бачите?
Краса. Неповторно.
Що, не гарно, Юрко, хочеш сказати, чи що?
Налий кипяток.
То якраз треба влити кип'яток. То не є кип'яток вже, але гаряча вода. Навіть може бути трошки закипіло. І поставили, і вона вас
Зварить помідори і буде все добре.
і зварить помідори.
І нащо їх квасити? Ну, виходить, так має бути.
Толочу. Так. Якщо ви поставите помідори в тепле місце, отак як в хаті. Ну, у нас в хаті зараз не тепло, бо Юрко ще котел не зробив. Юрко, коли ти котел зробиш?
Як тільки, так зразу.
Він економить дрова спеціально для того, він не підключає котел. Котел купили новий, але котел стоїть не підключений. Якщо вдарить перший мороз,
В хаті двадцять п'ять градусів, наш котел.
я в тій хаті замерзну і не знаю, що то далі буде.
Може не замерзне, окацябнеш.
Потік. Яка різниця, як я буду вмирати?
<laughs> Що чого вмирати?
В холоді і в голоді. В голоді не буду, в холоді точно. Якщо ви хочете, щоб вам вкисло гарно, скоренько, за п'ять днів, ну, за сім днів точно, вже можна буде їсти ті помідори. Тому вони мають стояти в теплому місці. Так як нам не дуже важливо, щоб вони нам вкисали дуже скоро, то я їх накрию кришкою. Ще трошки долью води. Накрию кришечкою. Кришки я також простерилізувала. І винесу в півницю. По сто років стоїть і нічого не псує, хіба кришка заржавіє.
Та так, та так, хоч самогонку маєш чого робити.
<laughs> Що йому робиться? Якби кришки робили нормально, воно би півстоліття стояло. А воно стоїть тільки ну, два роки, три.
Що півстоліття? Все життя?
Все життя би стояло, а так ржавіють і псується все мені.
Собі відкрив на старість.
Так, наробив зараз, поки маєш наробив зараз помідорів на кваси, поки маєш силу, а потім вже, коли тобі сто років, відкриваєш та їш, і не бігаєш, ноги тебе не болять, не шукаєш.
З'їв варенячка свого. Та варення з прошлого століття.
А що в нас в мене ще є точно варення з прошлого століття?
Уявляєш, яка буде самогоночка смачненька?
У мене є варення антикварне з прошлого століття. Кому потрібно, приходьте. Так, отак от дивіться, бачите, вийшов такий мутний бутиль. Ставлю в підвал, але під низ обов'язково буду ставити тарілочку, яка вам не потрібна. У мене такі є піддони, зараз я вам покажу.
Ось такі в мене лоточки з м'яса. Може, бачили?
З нашої рябої.
Тут я ставлю от в ту штуку і виношу в підвал. Там нічого, якщо навіть...
Покажи, як ти ставиш, то воно не влізе туди.
Юрко, як не влізе? Нормально влізає. От бачиш?
Ось так влазить, бачите?
Отак воно влазить, ставлю собі в підвалі. Воно стоїть, воно так навіть де щось стікає, ще бродить, втікає мені в мисочку. Я мисочку витягую, полощу і далі ставлю.
Так, в магазин всі по нашу рябу.
Не треба нашої ряби, треба свої кури кормити.
За піддонами. За піддонами.
От такі піддончики в мене, вони спеціально припасені є для таких речей. Для огірків, для помідорів. Так, виносимо в підвал і буду продовжувати наквашувати ті помідори, які Юрко дуже любить зимою їсти. <laughs> А що, Юрко, з ними робити? Мусиш їсти. Ось такі, друзі, в мене вийшли квашення помідорів. Смішне. Може. Якщо вам сподобалося, як ми з Юрком готували ті помідори, ті квасили, Юрко вирощував, я квасила, як я йому зіпсувала всі помідори, бо зеленими позривала. Поставте мені Юркові вподобайку. Підпишіть, не забудьте підписатися на наш канал. Дякую вам за перегляд.
Хто ще не підписався?
Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Це дуже важливо, щоб наш український YouTube розвивався. Чим більше українців в Ютубі, тим веселіше нам буде жити. Дякую за перегляд. Готуйте помідори, дуже смачно. До зустрічі в наступному відео.
Олександра принесла свою любиму бочку.
Так, то моя сама найлюбиміша бочка. Мушу рятувати ті помідори зелені. Буду класти в таку бочку ще керамічну.
Хто таких бочок не має? Ось так виглядає.
Ба. Можна в такі банки, можна пластмасові відра.
Можна в дерев'яні, дубові.
Та в дубові. Ми дубової бочки не маємо. Маємо таку.